Вітаю вас, мої любі, на своєму каналі Оля Гармонія. І ось наближаються вже різдвяні свята, Новий рік. І, як би вам сказати, і в душі вже так якби прокидається якийсь такий казковий, святковий настрій. Дивіться, я там чобіток почепила. Настрій. Але я хочу вам сьогодні розповісти не про це. Настрій, звичайно, настрій він вже є, але сьогодні перше грудня, і мені вчора прийшов такий ось адвент-календар. Ось такий від Лариси, пані Лариси. Її канал зветься Кольорова мозаїка. На початку року Лариса оголосила про участь у адвент-календарі. Тобто майстрині створюють самі двадцять чотири адвенти і надсилали їй, і потім вона фасувала. Скажу вам, мішечок мені дуже сподобався, дуже класний, крутезний, і він мені нагадав е, моє дитинство. Колись у дитинстві, ну, правда, без таких рюшок, ну, були, був у мене такий самий новорічний мішечок на подарунки, і я його розмальовувала. Е, моя сестричка тут нашивала відкритку, а й в мене був е, розмальований малюнок фарбою. Я любила дуже малювати. І дивіться, який повний мішечок адвентів. І так як сьогодні у нас перше число, і я буду доставати циферку один. Ось у нас циферка один. І зараз я одною рукою працюю. І зараз я відкрию, дивіться, який пакуночок. Пані Лариса оформила все дуже гарно. А, так, дивлюсь, тут щось ще, я не знаю, чи це в якийсь день відкривати, чи це його зараз можна доставати. Але це такі якісь ниточки цікаві. Для чого вони, не знаю, вони упаковані в торбинці. Але це потім я їх подивлюся. Тут ще, дивіться, такий, така торбиночка в новорічному вигляді і з такими малесенькими прищепочками. Ай, порвалася торбиночка.
І такі манюні, ай, впала десь. Дивіться, такі манюні, манюні прищепочки. Бачите? Як гарно все пані Лариса оформила. Дякую, дякую, пані Ларисо, за такий адвент, за такий святковий настрій. Отак я її прищіплю. Ну, прищепочки я вже туди класти не буду. За такий святковий настрій. Настрій. Тепер у мене отакий буде процесний мішечок для шкарпеток. Я вам кажу зразу, що цей мішечок у мене буде процесний для шкарпеточок. Такий святковий, такий класний. Ну і тепер ми будемо відкривати номер один. Так, я її отаку цю наклеєчку сюди наклею. І що у нас там? Ай, дивіться, блокнотик із ручкою. Це робити такі невеличкі нотатки. Бачите? Перший день грудня і ось такий блокнотик я отримала у адвентику. Отже, на цьому я завершую своє сьогоднішнє відео. Бажаю вам всім гарної, тихої ночі. Класно, класно, дякую пані Ларису за такий гарний настрій, за таку гарну заботу. Дуже гарно вона позаботилася, щоб було все гарно, е, як вам сказати, щоб було все гарно оформлено, дуже гарно оформлено. Ще раз вам покажу свою цьогорічню ялиночку. Цього року у мене немає каміну. А ось така в червоних, жовтих кольорах ялиночка. Прикрашав ялиночку мій молодшенький синулька. Ось так. І ось так гарно вона у мене цього року буде стояти у кімнаті. Бажаю вам всім гарних святкових, святкового настрою, зимнього, тому що на дворі зима. Бажаю вам тихих, мирних днів і ночів і здоров'я.